А от що точно продовжується у Росії, так це безкінечні сварки. Вони як павуки в банці погризають один одного. І про що ми хочемо тут сказати? Про кухаря Путіна, так званого кухаря Євгена Пригожина. Його вплив в Росії дуже зростає. І зростає настільки, що військова структура в перспективі може загрожувати режиму Путіна. Про це у своєму звіті за 24 жовтня пишуть аналітики Американського інституту вивчення війни. Мовляв, Пригожин продовжує набирати владу і створювати військову структуру, яка є паралельною Збройним силам Росії.
Російські блогери повідомили, що Пригожин спонсорує формування добровольчого батальйону на базі Вагнера, завербованого російським військовим злочинцем і колишнім офіцером ФСБ Ігорем Гіркіним, йдеться у звіті інституту.
Так, друзі, хто ж воюватиме? Прес-служба ГУР повідомляє, що Вагнер масово набирає в'язнів для війни в Україні, значить, які страждають на тяжкі інфекційні захворювання, зокрема ВІЛ-СНІД, гепатит С. Явище вже набуло масового характеру. Насправді йдеться, що лише з однієї виправної колонії номер 5 у Ленінградській області набрали понад сотню хворих в'язнів. Їх маркують червоними браслетами у випадку наявності ВІЛ. Боже, і білими у випадку гепатиту.
Ну, насправді це абсурд. Якщо ми так зараз розуміємо, що середня тривалість життя тих чмобіків 4 дні, то уяви,
При наявності ВІЛ він проживе довше, виходить.
<laughs> тобто, так, і загалом тоді розуміємо, що кількість цих людей, які будуть йти на фронт, а зараз взагалі інформація кожного дня, навіть сьогодні, що вмер, не доїхавши, тому що пив.
Ну, фактично.
Ну, це нормальна практика для Росії, пияцтво, а тепер ще й хворі, ну, тобто вони тепер вдвічі більше не будуть доїжджати до фронту, ну, або, не дай Бог, там ще когось можуть заразити, тому що насправді передається ця хвороба.
Що є, те є. А от щодо зростання впливу, так, влади, як пишуть журналісти Кадирова, це дійсно так. Ми відмічали неодноразово в рамках YouTube-каналу «Фабрика новин» про те, що не дарма ж була інформація від наближених телеграм-каналів до Пригожина про те, що одна з бригад в Херсонській області втрапила нібито в халепу. Вони там жалілися, значить, ці військові, що у них немає озброєння і так далі і тому подібне, жалілися на МОРФ, так, на Міністерство оборони. Після цього ПВК «Вагнер» одразу там прикатили до них 4 бойові автівки, дали зброю, нагодували і так далі. Так от, просто щоб ви розуміли, це війна. Війна одного хлопця, якого звати Пригожин, з іншим, якого звати Шойгу. От і все. Про неї, до речі, трішки детальніше розповімо.
Да, і загалом цих таких формувань їх багато, там буквально 4 тільки в ЗМІ нараховуються, і це є небезпечно для самої Росії. Нам це, звісно, на руку, тому що вже бачили новини про те, що в Херсоні були перестрілки. Так, ми розуміємо, що в Херсоні немає зараз так українців, тому що там була спочатку новина, що там перехоплюють когось, ну а потім, власне, окупанти самі зізнались, що між собою щось не поділили. Ну, можливо, унітази, що вони там зараз будуть забирати.